Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Що ж буде далі з мобілізацією? Дуже багато питань від вас. Вирішила записати випуск. І хочу почати з того, що, дивіться, по тому, що буде з мобілізацією, можна судити з того, які закони приймають, які нові правила нам пропонують. Це перше. І друге – це сценарії. Сценарії, тобто розвиток подій, які може бути далі. Давайте а, поговоримо про все це і разом з вами логічно прийдемо до того висновку, чого можна чекати далі. Отож, хочу почати з правил, які нам готують. В Україні зареєстровано професійний стандарт інспектор з військового обліку. А це ще хто такий? Так запитаєте ви, вже ж є Т Ц К. Що це за інспектори такі? Дивіться, що це значить? Простими словами, створюють ще одну посаду. Буде такий собі інспектор, який буде між працівником, підприємством і Т Ц К. Що буде ця людина робити? А Бог його зна, що вона буде робити, ця людина. Чому вирішили е, взагалі зробити цю посаду? В мене не питайте. Питайте е, в керівництва е, нашої країни, бо Бог його знає, для чого вони взагалі все це роблять. Кому це треба? Е, однозначно комусь треба, якщо все це створюють. Для чого? Побачимо з часом. Далі, уряд дозволив бронювати від мобілізації священнослужителів, а іншим треба буде доказати свою віру, і не кожного захистить, на жаль, не кожного захистить тридцять п'ята стаття. тридцять п'ята стаття, як це було раніше, Конституції. Тобто раптом людина захоче стати віруючим, так? Ну, я думаю, що тепер суди <clears throat> вже не так будуть приймати рішення, тобто в суді це не пройде. Беруться, беруться вже за ці сегменти. Далі продовжуємо по сценаріям того, що може бути взагалі далі. Дивіться, перший – це те, що, на що більшість людей розраховує. Це те, що Трамп буде інавгурація, він стане офіційно президентом. І, знаєте, ото як кажуть зараз, Трамп прийде, порядок наведе, так? Так от, якщо Трампу таки вдасться всадити за стіл переговорів а, і Зеленського, і Путіна, то що тоді? Я думаю, що відповіді ви самі все знаєте. Тут а, мобілізації як такової не буде, але я думаю, що залишиться армія. Там будуть свої нюанси, але, звичайно, такого кошмару, як зараз, не буде, це зрозуміло. І тут же мова буде йти а, про призовників і про тих, хто вже в рядах Зе Ес У, і хто а, захоче перепід, перепідписати контракт, ну і так далі. Далі, наступний сценарій – це перемир'я або заморозка. Так, називайте, як вам більше подобається. Я це називаю заморозкою.
Бо а я вважаю, що якщо немає ніяких гарантій, так, якщо ну, не, не буде нічого, просто ось все це зупиниться, знаєте, без гарантій, без нічого, то я більш ніж впевнена, що Путін через декілька років знову піде на Україну. Е, хтось впевнений в тому, що ні, вже не буде ніяких конфліктів, ось все завершиться і завершиться. Особисто моя думка, що Путін просто так не зупиниться. От, без, без нормальних гарантій миру не буде. Якщо буде перемир'я, впевнена, що мобілізація продовжиться. Не така жорстка, звичайно, як зараз, але вона буде. І якщо люди думають, що а ось заморозять а, війну або там перемир'я, як я вже казала, називайте це як хочете, то мобілізація закінчиться. Не закінчиться. Тоді, я думаю, всіх, абсолютно всіх чоловіків візьмуть на облік і вже будуть вивчати, хто де можуть, може згодитись, ну, на випадок чого, так, ото як кажуть, бо постійно треба буде жити в очікуванні війни. І третій варіант, якщо війна продовжиться далі. Ну, тут я думаю, що всі розуміють, що чим далі, тим буде гірше. Тобто ось все те, що зараз є, це буде набагато, набагато ще гірше, і мобілізація, ну і так далі. Закони, які будуть прийматись, як будуть людей ловити, хапати, ну, ви все, ви все прекрасно розумієте. Я думаю, що тоді підуть вже всі. І мобілізаційний вік понизять, і відстрочки позабирають, залишиться незмінним тільки одне. Це депутати. Депутати, чиновники і їх діти. Вони воювати не підуть при любих обставинах. Якщо все буде погано, то я думаю, що піде воювати і поліція. Дивіться, в законі ж все прописано. Ви почитайте стаття двадцять четверта Закону України про Нацполіцію, частина четверта. Не буду зараз зачитувати, кому цікаво, почитайте. Там чітко сказано, що поліція має йти воювати. Розумієте? Просто зараз цю функцію не застосовують. Ну, от і все. Всі розуміють, чому не застосовують зараз цю функцію, бо поліція потрібна. Знаєте, взагалі все вже прописано. Все вже прописано і підготовлено на випадок того, ну, якщо все буде гірше. Тому поліції, я думаю, теж варто приготуватися, якщо війна буде продовжуватись далі. Питання тільки в тому, коли вирішить це активувати, застосувати, задіяти. І я думаю, що про військових на пенсії теж не забудуть. Одним словом, підуть всі, окрім депутатів. В кінці січня, я думаю, що буде зрозуміло, куди взагалі ми рухаємось і робити якісь висновки. Зараз поки що рано робити якісь висновки.
І зараз вам, знаєте, ні один експерт, ні супер-мега військовий експерт не дасть чітко, чіткого розуміння, що буде далі. Думаю, що розуміння десь після того, як ось всі чекають, що Трамп зараз оп, і зараз за один день закінчиться війна. От давайте почекаємо, поки Трамп стане офіційно президентом, буде інавгурація двадцятого січня, а ось після, після двадцятого січня будемо робити якісь висновки. Знаєте, багато хто вірить в те, що Трамп наведе порядок. І навіть Зеленський. От хочу зачитати вам. Трамп може зупинити Путіна, він може допомогти нам зупинити Путіна і стати вирішальним у завершенні війни. Зеленський. Знаєте, от скажу вам так, тут вже аж зло бере, бо ну, це що, Трамп повинен карати тих, хто робить браковані міни? Чи може Трамп повинен боротися з корупцією в Україні? Ну, це якийсь треш, знаєте, от, а, може наші можновладці вже нарешті почнуть робити те, для чого вони там знаходяться, ну, при владі. Нарешті, може, згадають, що повинні діяти не у власних інтересах, а робити все згідно повноважень і законів. Тим паче зараз такий тяжкий час. Я не знаю, скільки можна чекати, що хтось прийде і зробить роботу за них. Знаєте, люди, хочу звернутися до вас, до моїх підписників, взагалі до глядачів, які зараз дивляться. Не чекайте на диво. Диво буде, коли кожен буде робити все для того, щоб ця війна закінчилась. А не чекати, що хтось закінчить її за вас. Я не кажу, що всі мають піти воювати. Ні. Воювати а, мають військові, не прості українці. А, в законі це прописано навіть. Просто кожен має робити гарну роботу на своєму місці. От і все. Воювати мають військові, а багато хто із військових просто сидять по тилам. Поліція сидить по тилам, інші силовики сидять по тилам, військові пенсіонери, яких налічується триста тисяч. От дивіться, скільки я вже нарахувала багато. А де ті шістсот тисяч чи там сімсот тисяч військових, які ось є? Де, де вони? Де, де вони, ці люди? Я думаю, що ось всіх, кого я назвала, достатньо для того, щоб воювати, правда? Але маємо те, що маємо. Воюють прості українці. Знаєте, українців постійно прощупують інформаційно. От кожного тижня нам щось вкидають, так, якісь інформаційні вкиди. Прощупують, як люди будуть реагувати. Ось, наприклад, про тих же вісімнадцятирічних, про мобілізацію. Дивіться, люди, я вас благаю, не вірте у всьому, що ви чуєте. Оці, хто розкручує цю тему вісімнадцятирічних, люди просто хайпують, оці блогери. Ну, не вірте в це. Америка такого не казала. Почитайте, хто англійську знає, почитайте, будь ласка, всі ці первоисточники, не знаю, як буде на українській. Тобто почитайте, як все це справді було сказано. І е, якщо кажуть, що вже е, лежить готовий законопроект, просто його не прийняли, покажіть мені цей законопроект. Якщо б він був, ми б вже про нього знали і ми б його вже побачили, цей законопроект. Його нема. Скажу вам так, у мене все на сьогодні. Люди, пишіть на вашу думку, будь ласка, е, які сценарії вбачаєте ви? Ось е, що буде двадцятого січня? От ваша думка, що буде двадцятого січня? Чи Трамп зможе щось зробити, чи не зможе? Що буде далі з війною? От просто пишіть ваші думки, хочу залюбки почитати а, от ваші настрої і як ви вважаєте, що буде далі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.